Я відчуваю, що десь мене сусід дурить, але ж я сама на це згодилася. Але після того, як сусіда мені правду розповіла, то вже не знаю, як і реагувати. Наш сусід Борис завжди десь був у дорозі. То відрядження, то далеке відрядження. Жив він з матір'ю і так до своїх п'ятдесяти не привів дім невістки. Фактично ми з Лесею, іншою сусідкою, за бабою Стефою й поминки провели й роковини. Добра була жінка, не раз мені дітей бавила та все казала, що не діждеться від свого сина онуків. Все перебирає жінками та перебирає, жалілася вона, думає, що десь знайде найкращу, а то кожного разу гірша за попередню. Я не раз йому казала, щоб вже вгамувався з тими мандрами, бо ні по квартирі не видно тих грошей, ні яких інших маєтків. Як я можу собі дружину знайти, коли ти он одружилася, жартував Борис, а я лиш рукою відмахувалася. Доля так зробила, що я вже й не одружена, діти повиростали, а Борис з'явився в квартирі, бо нікуди не може поїхати. Але я б не сказала, що ми часто бачимося, кивнемо при зустрічі і все. Аж якось стукає до мене він. Лесю, у мене тарганів травили, дихати в кімнаті нічим, можна я в тебе переночую? В мене? Я ж не знала, що сказати. Ти в готель піди? Та який готель? Що ти мене не знаєш? Та по-сусідськи не пустиш на одну ніч? Ми ж не чужі люди. І справді, не чужі. Постелила я йому на дивані і думаю, що треба якось на вечерю придумати. Поїли. Він почав якісь випадки зі свого життя розказувати, а далі й каже: такий вечір гарний, давай ми в карти пограємо. А що робити? Вже новини подивилися, якийсь марафон йде фоном, от я й погодилася. Але давай грати на щось, каже він. Давай на коробку цукерок, кажу, що спало на голову. І я виграла. А тепер давай на сніданок, каже Борис. Я й так його планувала пригостити сніданком, тому не дуже засмутилася, коли програла. Але далі я вже програла Борисові й вечерю. Я ж добре граю, в мене в дитинстві всі ходили з погонами, так я вміла грати. Одним словом, я програла Борисові п'ять сніданків і вечерь. Крутилася цілий вечір і не розуміла, як це я не могла виграти, це по-перше, а по-друге, чого я не змогла вчасно спинитися. Сніданок пройшов під мовчанку, але ввечері Борис приніс мені коробку цукерок і пакет з продуктами. Це щоб ти борг картковий змогла віддати, каже і усміхається. Ну, від цього мені трохи стало легше, бо це я можу на бутерброди та й хлібі з повидлом жити, а чоловікові ж треба щось ситне. Отож ходить до мене Борис та й ходить, і вже мені сусідка Леся каже: а що це у вас? Ой, не кажи, кажу їй, тільки плітки не рознось, то я йому в карти програла.
А та як давай реготати, що я аж не знала, що думати. От же хитрун, каже вона, то він же професійний картяр. Чоловікові моєму хвалився, коли його обібрав до нитки. І сусідка розповіла, що на отих заробітках і відрядженнях, і вахтах чоловіки те й роблять, що в карти грають. Отже, він мені дав кілька разів виграти, а потім, як побачив, що я людина запальна, то й цим скористався. І така мене злість взяла на себе. Не сідай грати, як не знаєш, з ким граєш. І я вирішила, що теж схитрую. М'ясо пересмажила, гречку пересолила, а салат перецукрила. Сиджу і бажаю смачного, і дивлюся, як він кривиться. Повечеряв так Борис і на сніданок іде, а там та ж картина, розварене і неїстівне. Знаєш, Лесю, я тобі борг прощаю, сказав Борис і вже до мене їсти не ходив. Думаю, він здогадався, що до чого, але як зізнається, що першим почав.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.